Доброго ранку, благословенного від Бога дня, мирного і тихого неба я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і тим, хто не може подивитися, я бажаю того ж самого. Але тими, хто сьогодні разом зі мною, ми об'єднаємо, щоби дякувати Богові і читати Його обітниці, які Він залишив у своєму слові. Бог бажає, щоб ми були єдині з Ним і щоб ми були єдині з тими, хто поряд із нами. І ось у своїй первосвященичій молитві, у Євангелії від Яна в сімнадцятому розділі Ісус говорить: «Отче святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, яких Ти мені дав, щоб були одне, як і ми». Святий Дух працюватиме через посвячених людей, адже такий Божий намір. Бог відчинив двері між небом і землею, і жодна сила не здатна їх зачинити. Коли Божий народ налагодить правильні стосунки з Богом та один з одним, тоді Бог і наділить його Святим Духом у повній мірі для гармонійного упорядкування всього тіла. Ніщо настільки помітно не ослаблює церкву Божу на землі, як розбрат та боротьба. Ніщо так не воює з Христом та істиною, як цей дух. Ми можемо бути єдині один з одним, тільки коли єдині з Христом. Багато з тих, хто чимало часу приділяє доктринальним питанням, але не навчається у Христа, виявляються нездатними володіти собою. Вони потребують сили Святого Духа. Ми повинні намагатися зрозуміти, що значить бути в досконалій єдності з Христом, який є примиренням за наші гріхи та гріхи всього світу. Наше життя має бути поєднане з Його життям. Якщо вибраний Божий народ буде одностайний, перепони себелюбства зникнуть, як із помахом чарівної палички, і набагато більше душ навернеться завдяки єдності, яка існує серед віруючих, які називаються християнами. Є одне тіло і один дух. Людям, які проводять лінію розмежування за територіальними ознаками та встановлюють бар'єри через колір шкіри або касову приналежність, було б краще докласти більше зусиль, щоб усунути ці бар'єри, аніж щоб їх будувати. Люди, у чиїх серцях живе Христос, упізнають Його у серцях інших людей, де Він мешкає. Христос у жодному разі не стане боротися проти Христа. Христос ніколи не буде здійснювати вплив не на користь Христа.
Християни повинні звершувати свою працю, якою б вона не була, у єдності духа для збудування всього тіла. Церква має бути очищена, вдосконалена і облагороджена. Її члени повинні вигнати зі своїх сердець ідолів, які заважають їхньому духовному розвитку. Завдяки впливові Святого Духа найбільш непримиренні можуть прийти до згоди. Божий народ повинен бути об'єднаний міцними ніжними узами безкорисливості. Церква володіє величезною силою, якщо енергія її членів перебуває під контролем Духа. Якщо вони черпають добро з усіх доступних джерел, виховуючи, навчаючи та дисциплінуючи своє внутрішнє «я», так перед Богом постає могутня організація, за допомогою якої він може працювати задля навернення грішників у цьому світі. Тоді виникає зв'язок між небом і землею. І всі небесні сили співпрацюють із людьми. Господь проливає світло праведності у серця праведників. І тому в другому посланні до Коринтян, у п'ятому розділі, апостол говорить про тих, хто звіщає цю істину такі слова. Отже, ми посли від імені Христа. Християни – це є Божі посли. Церква, яка називає себе Божою, може мати багатство і освіту, так як написано в книзі Об'явлення, бути обізнаною в чині та усім своїм виглядом говорити: «Я багатий, розбагатів і нічого не потребую». Але якщо її члени позбавлені внутрішньої святості, вони не можуть бути світлом для світу. Церква повинна відображати світло, здатне розсіювати моральний морок світу, подібно до зірок, які сяють у нічній темряві. Але ті, які мають вигляд благочестя, але сили його відреклися, не відображають світло у світі і не мають сили, спроможної вплинути на серця тих, хто шукає спасіння. Без живого зв'язку з Христом ти не зможеш принести добрий плід у цей світ. Але якщо Христос у серці, надія слави, Його спасенна благодать обов'язково виявить себе у співчутті та любові до душ, які гинуть. Кожна душа, яка воістину навернулася до Бога, буде світильником у цьому світі.
Яскраві промені, які походять від сонця праведності, сяятимуть через людей, котрі використовують довірені їм здібності, щоби чинити добро, бо вони співпрацюватимуть з небесними вісниками та з Христом у справі навернення душ. Вони поширюватимуть світло, яким осяює їх Христос. А Христос – це сонце праведності. І це сонце праведності має засяяти в їхніх серцях і просвітлятиме та благословлятиме інших. Небесні промені, які походять від людей, матимуть пом'якшувальний вплив на тих, кого кличе до себе Христос. Порівняно з небесними ангелами, церква буде немічна доти, доки через її членів не виявиться сила для навернення тих, хто гине. Якщо церква Божа не є світлом для світу, то вона є темрява. Але про справжніх послідовників Христа написано: бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Церква може складатися з бідних, малоосвічених людей, але якщо вони навчаться у Христа науки молитви, тоді церква здобуде силу рухати рукою Всемогутнього. Істинний Божий народ впливатиме на людські серця. Не від багатства і не від освіченості її членів залежить її дієвість. Христу віддається належна слава, і царство Його поширюється, коли сонце праведності сяє через Божий народ. Тільки тоді вони стають вибраними посудинами для спасіння, приготованими для використання Господом, для поширення вістки спасіння у цьому світі. Я хочу помолитися разом з вами, щоб Бог дав нам мудрості бути такими, як хоче бачити нас Господь. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, об'єднавшись у молитвах, з проханнями і подяками, ми приходимо до Тебе, Господи, і найперше хочемо дякувати Тобі за те, що Ти залишив для нас святе своє Слово, яке навчає нас, як благочестиво, побожно жити у нинішньому віці, у віці, коли так поширюється темрява.
у віці, коли так багато небезпек і неприємностей стається в житті. Тому до Тебе приходимо, Господи, в цей ранок і дякуємо Тобі, що Ти залишив для нас обітниці, і Ти віддав своє життя, щоб заплатити за наші гріховні борги, за всі наші помилки, які ми зробили в житті, якими ми не прославили Тебе як Бога і, можливо, зневажали один одного. Тому просимо, прощай нам і благослови нас. Ми дуже хочемо, Тату дорогий, щоб Ти навчив нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і були Твоїми справжніми послідовниками, щоб ми не тільки носили Твоє ім'я, а були справді тими, які несуть добро і благословення. Ми в руки Твої віддаємо своє життя. Продовжуємо просити в Тебе благословення на наш край і на всю нашу країну, щоби мир Твій, Господи, і порозуміння правди Твоєї прийшло до всіх. Боже дорогий, благослови всіх, хто піднімає свої руки до неба і сьогодні, бо має проблеми, чи зі здоров'ям, чи, можливо, непорозуміння сімейні, чи, можливо, фінансові скрути. Господи, почуй таких людей, укажи їм шлях, відкрийся їм, Господи, доступними методами, щоб вони були спасенними. Це наша молитва і прохання до Тебе, а Тобі за все, живому Богові, Творцю нашому і Викупителю ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Та хотілося б, щоби кожен, хто читає Святе Письмо, особливо зосередив свою увагу на сімнадцятому розділі Євангелія від Іоанна. У центрі цього розділу є чудовий текст, який говорить: «Освяти їх істинною», це Ісус звертається до Небесного Отця, бо Слово Твоє є істина. Дорогі мої, це слово відкриває, що служить нашій єдності з Богом і що служить нашій єдності із ближніми. Тому нехай Господь сьогодні дасть нам мудрості взяти за основу Боже Слово і навчитися із нього, щоби бути єдиними із Небесним Отцем, щоби через наше життя прославилося і звеличене було Його святе ім'я, і щоби кожна людина, спілкуючись з нами, відчула, що ми є Божі діти. Нехай Бог благословить нас такими бажаннями, і нехай Його благословення не покидає кожного із вас, дорогі друзі, у ваших справах. До побачення.